Друзі, вітаю вас на каналі Мпочинка, канал з ремонту техніки. Сьогодні на ремонті у нас ось такі powerbank Baseus Elf. Усі ці powerbank знаходяться в неробочому стані. Усі вони приїхали з Польщі, були придбані на місцевому Алібазарі. Завдяки Валентину дуже вдячний тобі за допомогу. Зараз в цьому відео я хочу показати ремонт одразу чотирьох моделей, розказати, які є типові несправності цієї моделі, що він себе представляє, цей ельф, чи варто його купувати, ну і взагалі саме головне — це ремонт. Ну що, давайте рандомно виберемо якийсь powerbank, ось цей. Всі інші ми відкладаємо в сторонку, щоб вони нам не заважали. І давайте роздивимось уважно цей powerbank. Так, що ми можемо сказати про нього? Powerbank з бюджетної лінійки Baseus великої потужності на шістдесят п'ять ват, має пластмасовий корпус. Пластик, до речі, дуже слабенький, дуже м'який, тому це треба врахувати, як коли будете, коли будемо розбирати його. Має ось такий шнурок. Це, до речі, дуже зручно, коли ти береш з собою, щоб зайві речі не таскати з собою, ти просто кинув powerbank, і в тебе є вже шнурок, яким можна підзаряджати свої гаджети. Має на борту два ю ес бі роз'єми, роз'єм Type-C і вихід Type-C. Що ще можна сказати? Моделька правильно називається ось пі пі джі ел шістдесят п'ять сі, двадцять тисяч номінал ємкості цього powerbank, має батарею з чотирьох елементів з платою керування бі ем сі. Кожен елемент по п'ять тисяч, сумарно двадцять тисяч. І все, в принципі, все. Має цифровий індикатор. Ну і ось, ось така кнопочка. Як бачимо, на кнопочку він зовсім у нас не реагує. І давайте почнемо. Перше, діагностика. Зазвичай діагностика починається з поверхневого огляду пристрою, це обов'язково.
Ми його оглянули, стан в нього майже новий, навіть немає, ну там трошки є подряпини, але це, скоріш за все, подряпини після транспортування, бо приїхали вони усі просто насипом. Підключаємо до зарядки. Що ми бачимо? Бачимо, що в нас є реакція при підключенні зарядного пристрою. Можемо спостерігати дев'яносто дев'ять відсотків, але при виключенні зарядки, зняття з зарядки, у нас він не реагує ніяк. Виходу в нього немає. Стосовно типових несправностей цієї лінійки моделі. Основна типова несправність – це довготривале зберігання на складах і поступове розрядження акумуляторної батареї, що призводить до блокування мікросхеми А Б М С плати і, звичайно, не, не буде вихід йти на плату. Скоріш за все, у цьому випадку це так і є, але більш ретельно ми це зможемо побачити, коли його розберемо. Ще одна типова несправність цієї лінійки powerbank – це те, що плата B M C не витримує великих, великої потужності і згорає одна із доріжок на керуванні цієї плати B M C. Зараз я вам зроблю фото і покажу, як це виглядає. Як можете спостерігати по фотографії, маємо проблему з одною з доріжок, яка веде до мікросхеми від токового шунта. І, скоріш за все, проблема з цією платою стосується саме цієї доріжки, яка згоріла. Ну, а ми давайте перейдемо до нашого powerbank і е, перш за все почнемо з того, що треба його розібрати. Нагадаю, що корпус цього powerbank зроблений е, з пластику, який доволі м'який, тому кожен вас, коли буде розбирати цей powerbank, зіштовхнеться з тим, що дуже доволі складно його розібрати без пошкоджень. Навіть я б сказав, що неможливо. Чому? Пояснюю. Задня кришка цього powerbank, вона приклеєна тремовським двостороннім скотчем до батареї. Тому просто зняти її з защілок і відкрити powerbank це буде доволі складно зробити, не пошкодивши ось ці тримачі.
Ось так виглядає е, зсередини powerbank, вже розібраний. Маємо, бачимо, як виглядає кришка після розбирання. Вона має такі суттєві пошкодження, бо розібрати його ідеально практично неможливо. Якщо хтось знає дієвий спосіб розбирання цієї лінійки, напишіть в коментарях, мені це дуже буде корисно і, я думаю, іншим теж, хто займається ремонтами. Ось так, ось так кріпиться кришка на защілках. І давайте я вам покажу, яким способом я розбираю. В кінці, звісно, прийдеться вам підклеювати цю кришку, бо вона вже не стане на своє місце ідеально. Да? Вам потрібно буде по краю цієї кришки пройтися клеєм і потім вже під пресом все це приклеїти, покласти під прес і чекати, поки воно все застине. Ну, а ми давайте почнемо з розбирання цього powerbank. Для цього нам, звісно, знадобляться лопатки, спуджери. Бажано мати одну лопатку тонку, а іншу більш товсту. Або, або ще варіант є з викруткою. Шлицева викрутка така не гостра. Ну що, починаємо розбирати. Я зазвичай цю модельку починаю розбирати зі сторони кнопки. Чому, поясню, тому що оця частина, де знаходиться плата керування, вона не приклеєна зсередини і її легше підняти. З цієї частини, якщо почнете розбирати, зіштовхнетесь з тим, що ця частина корпусу вона повністю приклеєна, і, як можна спостерігати, вам буде дуже складно припідняти кришку. Тому починаємо розбирати зі сторони кнопки. Погнали! Коли ми вже одну сторону трошки припідняли, сюди можна додати ізопропиловий спирт для того, щоб нам було легше зняти кришку і вона відійшла від тремовського скотчу.
Так, розібрали ми powerbank. Скажу так, не дуже вдало, як я, як очікувалося, але е, більш-менш нормально. Е, края ми зберегли, тому цього нічого не буде видно. А, що ми бачимо? Ми бачимо саму батарею, бачимо плату керування, основну плату, а, і бачимо проводи, які ведуть з батареї до плати. Плюс-мінус. Перш за все треба взяти мультиметр і поміряти, яка у нас напруга на виході з акумулятора. І у нас на акумуляторі на виході нічого немає, по нулях. А, наступний етап — треба дістати акумуляторну батарею з корпуса powerbank. Для цього беремо флюс, наносимо трошки на контакти на платі і беремо припой і трошки розмягчаємо існуючий припой. Зняли плюсову клему і зняли мінус. Далі ми беремо викрутку і дуже обережно підіймаємо догори нашу батарею. Враховуйте те, що в нас ще є ен ті сі датчик, який знаходиться з лівої сторони акумуляторної батареї, його треба обережно дістати, щоб не обірвати з плати. Дістаємо термопару і спокійно дістаємо нашу батарейку з powerbank. Кремовський скотч зберігаємо, ми потім назад все повернемо. Так, ось наша батарея. Далі потрібно нам зняти ось ці захисні паперові накладки, щоб дістатися до плати B M C і самих контактів батареї.
Ось так у нас виглядає плата B M C, я вже показував. І е, маємо чотири батареї, які в нас е, підключені до плати, е, з'єднані послідовно на платі. У нас з однієї сторони в нас плюс, з другої сторони в нас мінус. Наступним етапом потрібно поміряти напругу на кожній банці батареї. Почнемо з першої банки. Так, зараз бачимо два і сім вольта, друга банка два і один вольта, третя банка нуль вісім взагалі вольта, просаджена критично. І четверта банка один і тридцять сім вольта. Тобто ми бачимо, що в нас усі комірки розряджені ниже критичної позначки в три вольта. Звісно, мікросхема працювати не буде, виходу в нас не буде. Яка в нас зараз задача? Задача наступна. Треба за допомогою лабораторного блока живлення підняти кожну комірку до хоча б три, три і два вольта. І тоді у нас батарея запрацює. Тоді можна її вже буде заряджати від лабораторного блоку живлення напряму. Зараз ми цим і займемося. Як я це роблю? Я роблю це за допомогою лабораторного блоку живлення, виставляю на ньому чотири і два вольта, підключаю лабораторний блок живлення до кожної комірки і заряджаю до напруги три, три і два вольта. Струм треба знизити до мінімуму, щоб особливо в тих випадках, коли батарея повністю у вас розряджена, треба заряджати дуже-дуже маленьким струмом нуль п'ять, нуль шість ампера. Якщо батарея там має розряд там два і п'ять, два і сім вольта, то її можна заряджати струмом один ампер. І чекаємо, допоки в нас кожна з комірок не підійде до напруги там три і два, там три і три вольта. І так само кожну комірочку треба буде зарядити до мінімальної позначки три вольта. Ну що, заряджаємо і потім повертаємось до нашого відео.
І так, кожну комірочку я вже підзарядив. Давайте перевіримо, що у нас на комірках, і перевіримо, чи з'явився у нас вихід з батареї. Так, перша комірочка. Напруга три і один, друга комірочка три і один, третя комірочка три і два і четверта три і один. І саме головне, давайте поміряємо, що в нас на виході з батареї. І вуаля, у нас на батареї дванадцять і сім вольта на виході. Тобто у нас запрацювала Б М С-ка. Наступним етапом після відновлення треба або підживити батарею за допомогою лабораторного блока живлення, поставити її на зарядку, або одразу можна запаювати батарею на плату і ставити на зарядку. Дуже уважно з полярністю, плюс до плюсу, мінус до мінусу. Так, батарея припаяна. Не забуваємо повернути термопару на своє місце і повернути акумулятор теж на своє місце. Ось так, ось так це виглядає. Так, ну що, пробуємо підключати зарядку і дивимося, що в нас з цього вийшло. І ми бачимо, що в нас один відсоток, пішла зарядочка і є реакція при натисканні кнопки. Ну що, ставимо на зарядку і почекаємо декілька часу, поки батарейка трошки підзарядиться. Powerbank вже підзарядився, зараз на ньому вже сорок чотири відсотки. Так, перевіряємо, що у нас по виходах. Так, один працює, та й інший працює. За кадром зараз перевірю, понагружаю його, потестую, перевірю під нагрузкою. Залишилося тільки зібрати кришку і поставити далі заряджатися. Такий наш перший powerbank на зарядці. Розбираємо всі інші три powerbank і дивимося, що з ними. Роблю це за кадром, бо вже показував, як це робиться. Усі три powerbank вже розібрані. Давайте перш за все перевіримо напругу на акумуляторах кожного з них, для того, щоб зрозуміти, чи це типова в них проблема, чи щось інше. Так, перший акумулятор один вольт, другий акумулятор півтора вольта і третій акумулятор один вольт. Тобто маємо проблему е, однакову, як в першому випадку. Е, щоб пересвідчитись у цьому, зараз ми знімемо один акумулятор і е, розберемо, подивимось. У випадку з цією батареєю ми можемо спостерігати те, що у нас перша, друга банка просівші, а третя, четверта у нас більш-менш нормальні, три і шість вольта. <clears throat> Тому заряджаємо першу і другу банку, третю, четверту не чіпаємо. Усі чотири powerbank і їх батареї вдалося відновити, підживити. Усі вже заряджені на сто відсотків, як можемо спостерігати. Кожен powerbank я протестував під нагрузкою, провів ряд тестувань, заряд, розряд. І ось, як бачимо, можемо спостерігати ось таку проблему з цією лінійкою powerbank. Нагадаю, Baseus Elf. Все робиться доволі легко, все ремонтується. Тому хочу сказати, що на цьому відео наше добігає до кінця. Ці powerbank поїдуть до військових в якості подарунку від мене. А всім іншим бажаю вдалих ремонтів і до нових зустріч. Пока.